Привіт! Уяви собі живу істоту, яка може вижити на голій скелі, у пустелі чи навіть на північному полюсі. Вона не боїться спеки, холоду чи посухи. Більше того, це не одна істота, а справжній союз двох чи навіть трьох. Хто вони такі, ці дивовижні партнери по життю, що підкорили найсуворіші куточки планети? Сьогодні ми познайомимося з ними, лишайниками. Лишайники – це унікальні живі організми, які нагадують справжню команду виживання. Вони утворюються в результаті співжиття гриба і водорості або ціанобактерії. Гриб надає тілу форму, захист і вбирає вологу, а водорість або ціанобактерія здійснює фотосинтез, тобто живить усю систему органічними речовинами. Зустрічають накипні, листуваті та кущисті лишайники. Тіло лишайника називають таломом або слоївищем. Воно не має коренів, стебла чи листків. Під мікроскопом у таломі можна розрізнити три шари: верхній шар, щільний, захищає від висихання. Середній шар містить клітини водоростей або ціанобактерій, які здійснюють фотосинтез. Нижній шар з грибних ниток часто має вирости для прикріплення до поверхні ризоїди. Лишайники здатні жити там, де інші організми не виживають, на скелях, дахах, корі дерев, навіть у пустелях і в Арктиці. Вони можуть висихати майже повністю, а потім оживати після дощу. Ростуть надзвичайно повільно, деякі види додають лише кілька міліметрів на рік. Лишайники можуть розмножуватися вегетативно, частинками тіла, сорусами або ізидіями, що містять і гриб, і водорість. Розмножуючись статево, гриб лишайника утворює спори, але для формування нового лишайника спора повинна знову знайти свого фотосинтетичного партнера. Їх називають піонерами життя, бо вони першими поселяються на голих скелях і сприяють утворенню ґрунту. Лишайники – індикатори чистоти повітря, вони дуже чутливі до забруднень. Якщо їх немає, повітря брудне. Лишайники є їжею для тварин, наприклад, олені в тундрі живляться лишайником, ягелем. Люди використовують лишайники у медицині, деякі види містять антибіотичні речовини. Вони є барвниками для тканин, у минулому їх застосовували навіть у виготовленні парфумів та паперу. Тепер ти знаєш про надзвичайно цікаві живі організми – лишайники. До зустрічі!